До Донецьких їм далеко.
Ми продовжуємо. Дніпро, дивіться, яка та. Слава, ми знімаємо твою е, кофтиночку гарну. Ось, бачите як.
Настоящий голуб.
А на кепочки, а щось кепочка не, не звідти, да? Я думав, теж там друг якийсь голубячий якийсь.
Все з голубами, все як положено, Діма, ну ти даєш.
А, стой, теж, вибачай.
Все нормально.
А. І, і кепочка теж.
Дім, ну я ж от його вже три годи жду трафаретку, він мені обіцяє. Я, я привезу, я привезу.
А, оту? Ну, теж, бачите.
Нагадав, я б привіз би. Привезу, Андрій. Все.
У мене ж то я вже понабивав.
А, Міха, я тебе не побачив. То. Да, трафаретка у нього гарна, я колись теж взяв, щось так, так я її не намалював нічого. Так, ладно, піду далі, я ще да, я нікуди не діваюся.
Ну нічого, ще намалюю.
Слава тут. Йдемо далі. Люди ще є. Народ засумував за голубами, засумував за спілкуванням. Так, мені треба сюди. Мені треба сюди, ось що мені треба. Я вас вітаю, що у вас пусті відра? Ви все продавали вже?
Торговля идет полным ходом.
Мені треба, щоб ви мені залишили цей мішочок семечки. Добре?
Добре, добре. Сейчас подивимось, що осталось. Видать, чотири точно есть.
Ну, хочете, ну, я, я підойду, не продавайте, я вас заберу. Ну, вона нормальна, чи, чистесенька?
Хорошо. Сейчас я покажу, щоб ви на мене не обіжалися. Меленьке теж не, не дуже чисто. Така. Ну, ж, може, це, спод...
Ну да, вроді як і не, не так, щоб дуже і сорно, але не так, щоб і дуже чисто, да?
Ну, це ж такий, вро- ну, серед, середненьке, да.
А є просто е, американське, оце, що у вас було? Немає?
Вже розібрали все.
А, було, да?
Що це? Сім- Семечки я не вставляю, я
Е, та я зараз подивлюсь, що там є, щоб уже це. Угу. Хоча давайте залишайте, я заберу, бо мені все одно, мені треба по-любому брати. Чули, да? Залишайте, я заберу. О, які гарні. Я вас вітаю, хлопці. Можна до вас?
То бачив зазвичай або білі, або чорні, або чорнохвості. А от кримаків таких, чи рябих, чи кримаків, скапці.
Ну, це скопці. Скопці, да.
Не часто бачив таких, щоб іменно от у павлінів чи там було.
А вот Василий, а говорят, уехал.
Уже приехал только.
Нет.
Так.
Ты куда ты побежал?
Коля, Коля.
А.
А вони по скапцях ідуть, чи ви просто там чорних з білими там мішали і мішали, і вони.
Да, по скопцах.
Да, по скопцах да.
Пока.
двести пятьдесят. Не, не.
Прям стать, стать така у них, да?
Да, да, да.
Прям, бо є і поменше, а ці такі дебелі прям.
двести четыре, двести пять гривен, что ли?
Ну, так, тоже декорация, блядь.
двести пять. Я считал, сколько
Угу.
Це ж совсем другое.
Вася. Ну да, Вася рассчитал.
А по двести гривен, блядь.
А ці скільки коштують?
По двести гривен, я говорю, блядь.
А.
Ну что, хвосты здорові, хороші, блядь.
Сергей,
Та ну огромне, я дивлюсь, вони такі прям здорові, да.
Ну, я за що й говорю, там
Сергей, спасибо. Саня, а ну с Васей побеседуем.
Я ж за що і кажу, що я прям.
Куда?
по двести гривен забери, если нравится тебе.
Харьков. Харьков.
Це голуб і голубка?
Да, це пара.
А, паровані, да? Mm.
Вася, ты на Харьков едешь?
Когда?
Ну как когда? Первое воскресенье, пятое число.
Куда?
Октябрь месяц.
Куда, Вася, задай вопрос.
В ноябре может быть гололед. Я думаю, если ехать, надо ехать в октябре.
Ну, я в Кривой Рог хочу съездить и в Умань ще, и все.
На Кривой Рог двадцать пятого, а выставка Харьков пятого.
Нет, ты скажи нет, значит не, мы будем когось.
Мы будем с ним ходить.
Оце ваше теж?
Да.
Це миколаївські вже, да?
Да, Николай.
Ответа нет.
Це молоді, да?
Да, ну это все молодежь.
Mm. А оце що за порода рябі?
Де, а то эти сороки донецькі.
Говори, Саня, как есть, все выдержу.
Сороки? Щось вони не дуже на сорок схожі.
А?
Вони якось не дуже на сорок схожі. Сороки.
Та що це не дуже?
Ну що, я бачив сорок багато разів, але вони не такі. І вони різні, да, бувають?
Ну, конечно.
Ты физически не сможешь поехать, если ты хочешь на Умань.
Так, павлін береш, не?
Так я же говорю, а я, а я же говорю,
Ты с Умани приедешь за ёба.
Mm.
в ноябре.
А?
Чого?
Я говорю, павлін береш?
Ні, ні, я там буду питати, бо я для людини питаю, я ж таких не тримаю.
А.
То мені там просили, просили пошукати павлінів.
Ні, хороші хвости, ти ж бачиш.
Ну, ну правда, хотіли чорних там, а тут же ж, я
Ну, широкі хвости, таких немає.
Короче, как в той песне, их
думаю, може, скопці підойдуть.
Ну, то спроси, то
оставалось только двое.
Угу. Та зараз подзвоню ж.
позвони, спроси, я даже за триста отдам.
Да, да, да. Угу. Добре.
А на Умань мы подумаем, брать его или нет теперь, да? Вот он, Гена. Жив-здоров.
Коля, ну мы будем поговорим еще.
Так, тут, тут Кіровоград, наскільки я бачу.
Сейчас я буду его пытать, Саня.
Це у вас Кіровоград?
Да.
І це, і це, да? От дві.
Да.
Все?
Не, в отце нет.
Внизу.
А.
Низ, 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 низ.
Ну, а ту, а що це?
Не, синие тоже не Кировоград.
Ну да. А що, і оці Кіровоград червоні, да?
Да? Не, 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 не.
Mm.
Вот, раз, два, и все.
Ну, ось я дві, дві або що, ну і одне, он то там щось незрозуміле таке.
Да, да, да. Трошки информация не видно.
Що, Гена?
Да.
Да я смотрю, что лах не видно таких больших и Добрий ранок.
А, блин, чтоб, чтоб бегали. Скики. Да, есть мелкие, у меня нету. У кого что есть?
Ну, от бачите, чорні,
А що ж такое? С каждым днем все дорожче, дорожче.
Инфляция.
білі.
Инфляция съедает.
А яка ціна у Кіровограда?
двести. триста, да.
Теж, теж двісті, да?
У меня нет сто, честно показываю.
А ну я воно.
Угу.
А есть сто, могу дать. На, потом я это считаю, не забыть.
Так, ну добре, хлопці, дякую вам. Всього найкращого. Йдемо далі. Що тут у нас лозова зазвичай в цьому куті.
Ну, сказал бы только, что у него есть. Сейчас подойдем, да, если перетрем, блядь.
А ось якась у нас, чи, е, що тут?
Знаешь, где он живет? Березаров.
Зерно щось, мабуть. І зараз. Що це таке? Так, ну, коротше, я так розумію, тут
Да ты что, Витька нема.
як там, крупа, крупорушка, чи якось воно там називається, забув. Ну, коротше, коротше, зерно перемалувати. Мабуть, це воно. Не знаю, господаря ніякого нема. Бачите, які стільці,
Это что, за себя жил?
столи гарнюсі своїми руками. О, тут, може, тут я побачу? Ні, не побачу. Немає цих. Щось так я... Так я... Добрий день. Ви без білих сьогодні. Як сезон пройшов у вас? Виводний?
Погано, погано.
Погано? А що, голубенят мало взяли, чи що? А чого?
Та я не знаю, хрен, воно рядом ракети ложилися, може, і де тут зірвали, блядь, попали в нашу П В О, блядь, там, блядь. Воняло, що там хер, не знаю.
Ну, вони просто дохли, да, голубенята, чи що? Mm. І незалежно від пород, всі породи, да? Дохли. А я тільки хотів сказати, у кого не спитаю, у всіх класно пройшов сезон. А ви перший, хто сказав, що погано пройшов.
Ні, ну, пожалуйста, ну, в Павлограді погано, у Вовчика все тут.
Да? Ну, у кого я питав, всі кажуть, сезон о. Типа голубенят набрали.
І плодилися все на світі, до голубята що й
До якогось етапу, да, доходять. Ви дивитесь мої ролики?
Не завжди.
Я до чого веду, просто попередньому ролику буду, що вийде на ярмарку. Дядька якраз розповідав, що він там робить голубенятам, дає, і тепер не здихають нічого. Якщо, якщо цікаво, подивитися. Я просто не пам'ятаю, він якось називав, коротше, якась там препарат якийсь. То треба передивлятися.
Постав стаканчик. Я води налью ще.
Так, ну добре, підемо далі. Підемо далі.
Коля, смотри, сейчас, сейчас высветится.
О, ось таких от. Ось таких от. Павлінчика пару. Кролі.
пятнадцать, пятнадцать в конце.
Тут знов кролі.
пятнадцать в конце.
Вон якісь лахматі. Так, що я хотів, а я хотів. Ось просто тут. Ага. Добрий.
Скажи, пожалуйста, а голуби есть у тебя? Можешь?
У мене є, да. Ну зараз з собою нема.
Не, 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 приеду.
Продовжуємо. Ярмарок Дніпро. двадцять восьме вересня сьогодні. О, які
У мене від жари, блядь.
атрибути стоять тут. Щоб ніхто й не думав щось це, сперти. Бачите, сокира яка. О, ось, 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 ось. То це, а, ні, це, це не зовсім те, що мені треба. Це не зовсім те, що мені треба, а ще й господаря немає. Так, що я хочу? Я хотів сюди. Сюди подивитися, і, мабуть, сюди. Ну, бачите, який відділ. Відділ, який все, все в господарстві, все, що в господарстві можна використовувати, можна тут зустріти.
Та хватає.
Ну да, да.
О, який красень стоїть.
Це ви на прогулянку його вивели? Дорослий вже? Дорослий? Дорослий вже? Mm. Да, це такі молоденькі ще, але вже такі підросші. Тут зазвичай харків'яни, але щось я не бачу.
Не, ні, це Магдалинівщина.
А, але я щось не бачу вже їх. Да, ну і сьогодні вони, їх сьогодні немає.
Немає.
Це ваше, да?
Це все моє.
Ага. Магдалинівка — це теж знайоме місця. Начебто наша область, ну, правда, так далеченько, да?
Та яке далеченько, сорок кілометрів від селя.
Mm. Ні, ну звідсіля, да. Да, да, да. Різні різні породи дивлюсь, да?
Тут, мабуть, із дванадцяти моїх шість. А може сім, не знаю.
Шість пород.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, які називайте породи?
Курсаки, е, Римський, м, Кіровоград, е, Павлін Бокатий, Німець, Лібанон, індіанець, штрасери, кінг,
Так, так швидко я не встиг, коротше, показати. Штрасери, Кінг, Лібанони,
індіанці.
індіанці.
Це ось німці.
Це почтарі, да? Німці.
Ні, це німці. Це мої красуні дві. Я покажу вам ближче, хай люди дивляться, може кому потрібно буде. Така красота.
Дзобяра такий.
Ну, дівчатки.
Ну, це льотна, да?
Ні-ні, це декорація, все, це все.
Декорація? Я думав, це така гонча льотна порода.
Льотна ось. Ні.
Mm.
Вони в мене ручні, як діти.
Mm.
Льотна ні, це німецькі виставочні. Ну, вони є длинна шия, а в мене коротка шия.
Угу. А курсака показати можете?
Зараз возьму курсака. Іди сюди. Хоч з хвостом линяє, вся молодіж.
Ну, так да, такий період, що поробиш.
Все.
Ага. Скільки от у нього махів? Вісім? Е, білих.
Три, шесть, сім.
Сім. Ага.
Сім. Тут теж сім.
І там сім. Ага.
Бо мені казали, що в мене качки, некоторі граждані з Підгородньої, що в його вісім, а в мене сім.
Ага.
<laughs> У мене ще менше.
Ага. Ага. Ага.
Та ну які тут такі ма- малесенькі, дивлюсь, такі, да? Малесенькі.
Да, мене все.
То є, є, от навіть харків'яни привозять, да, там этих, але вони, вони більші вже.
У мене є з-під Хар... Я Харків, з-під харківських у мене тут дітки є з-під харківських теж. Я купляв у їх.
Ну вони ж такі, як більші такі трішечки, да? Чи там різні є?
Вони різні є.
Бо я от їх пам'ятаю, що дивився, начебто вони так побільше.
Вони ж різні є. Так, ну, та й тебе мощне, яке не хоче у руках держатися. А ну, отакі соро, сорока, сорока.
Уже теж на стальну масть, да, побарвне. Угу.
Десь, десь повинні принести голубочку. На кров поміняти. В цьому році вони по п'ять, по шість виводків дали мені пара.
По п'ять, по шість?
Так.
О, як це ви встигаєте? Це ви.
Не знаю, як.
Це коли ви, коли вони сідають?
В тому році я купив
Починають виводити коли? У лютому чи у січні ще?
в січні вже. У мене січ.
В січні сідають на яйця, да?
Да, да. У мене по п'ять, по шість виводків дали. У мене три пари чорних було і по...
І ще, і, і ще берете, виходить, що? Чи як? На кого ще є голубенята по-любому, да?
У мене зараз е, такі починають самі їсти, на дану хвилину.
Ага.
Зараз ще є одне стальне, одне.
Угу.
І пара вилетіла, я їх не брав, вони пискуни. Чорні, я їх там поміняв самця. Під, підбираю, селекцію роблю, я їх буду оставляти собі там.
Угу.
Дивлюсь, щоб глазки чорні були.
Ви цих не підганюєте курсаків?
У мене... Вони самі займаються.
Ну, самі ж вони так не будуть же ж системно літати.
Ні, ні, мені нема коли ганяти. Ні, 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 не, не той.
Угу.
Польот хороший, ну не, нема коли ганяти. Я кажу, як воно є. У мене їх багато. Хоча воно віддільно держиться, ну.
Угу.
Ну, і Кіровоград можна підганяти. В мене є, і бойні в мене є, він купив дві голубочки собі.
Угу.
Так, для душі воно все йде. Для душі.
В цілому голубів багато, да, вдома, я так розумію. Якщо стільки пороти, то штук триста є.
Ну, голов триста, голов триста, мабуть.
Угу. Угу.
Тут ще нема статних, тут нема узбеків, тут немає в мене Будапештів, тут немає в мене іранців, і тут немає в мене ще кого в мене я не, не назвав.
А раніше у вас як...
У мене, я тут купляв парку собі красноголових цих же ж розводить теж.
як... Ага.
Ну, я по дві, по три парки держу, щоб кров міняти. У мене, в мене воно слідкується за цим.
Ага, ага, ага. Угу. Їх мало, ви їх не вивозили, а кого побільше ви вивозили?
Ні, я привез, на слідуючий той привезу, узбеків привезу, привезу статних, привезу бакінців на слідуючий раз.
Ага.
Сьогодні одні, вони і ці нікому не нужні.
Що, нічого не продали?
Ні, павліни, павліни продав, а так, ні, покупця немає.
Трошечки є, да? А. М. Та зараз у всіх багато голубів, так повозить, повозили, а у всіх же ж наплодилось зазвичай.
Покупця немає. Багато, ну а що? Ну, не у всіх я. У мене три роки не було, в цьому році чотирнадцять штук лібанонів в мене вискочило.
Ну, у вас просто що ексклюзивніші породи, десь можна там.
Ні, німців не було три роки. В цьому році шестерку в мене я вже взяв.
М.
А цих дванадцять чи чотирнадцять вже, вже перелиняли, вже в пару йдуть.
Угу. Угу.
Три роки не було. Це, ну, таке. А курсаки, там Кіровоград, це по п'ять, по шість, по чотири виводка, це так.
Угу.
Римські дуже сильно в цьому році плодяться.
Плодяться, да?
Да, дуже сильно плодяться. Так що павліни хорошо, кінги хорошо.
Павліні, павліни у вас білі, бач. А, не білі, вони не білі.
Білі, білі й бокаті. Білі забрали в мене вже.
А,
Білі й бокаті в мене є.
а яка ціна на павліна?
сто п'ятдесят гривень.
Mm.
Білі й бокаті я для душі держу. Дві парки виводних в мене бокатих і дві парки білих.
Угу.
Маточне поголов'я.
Mm.
Я їх не побагато, ну а по дві, по три парки.
Ну да, я дивлюсь, ви таке. Да.
Щоб кров.
Пород багато, але по кількості там оце така, да, що багато пород у вас.
Да.
Ой, кількість, не пород, а кількість.
Ні, їх небагато, їх по чотири пари, а налупили мені по, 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 по п'ять, по шість виводків.
А, а, отак от. А. Бо я дивлюсь, їх вивезли багато, думаю, значить, і у вас.
Їх буде жінки і дочки на суп хороші.
Да?
Ну, а куди їх в зиму пускати?
Та ну да. М.
Я в зиму лишу собі там.
Угу. Ну, ці, звісно, кримачки такі дебелі, блін.
Всі раніше були нужні, зараз нікому не нужні. Це теж молодняк, в мене індіанці, ну вони линяють повністю ще.
Все вже, да. Народ не дивиться.
Мелкі, в мене не, не, не здорові.
У вас тільки чорні?
Пара білих є, пара білих.
Угу.
І пара красних.
Mm.
А в основному чорні. І плодяться як миші.
Що тобі?
Як миші плодяться.
Воно живе?
Та, не знаю, вони всі живі.
По-моєму, ні.
Так, всі вони живі, вони бойки.
А, живе, бо воно так.
Вони, вони, вони бойки.
Бо я його так пхаю, а воно взагалі не это.
Вони бойки.
Ну.
Як миші. Отаке більшечки, що пір'я нема, воно вже бігає, кушає.
Да.
<laughs> Між ногами.
Mm. Mm.
Так що,
Ну, добре, дякую вам за спілкування, да, всього найкращого.
ну, будь ласка, гарного дня вам.
Дякую.